Ви знали, що головні активи в центрі Києва, виставковий центр, готель "Україна" і навіть БЦ "Парус" фактично під контролем проросійських олігархів, екс-консула Росії Алієва, бізнесмена Кріпи та депутата від ОПЗЖ Столара? Ви там поки воюєте, а вони створили цілу злочинну схему. Через підставні компанії, офшори і ручний антимонопольний комітет скуповують державне майно, оформлюють на фірми з Кіпру і виводять мільярди в Росію, а державі лишають нулі в бюджеті. І все це у воєнний час. А тепер цікаве. Працівники цих фірм броньовані, їх фіктивно оформлюють і малюють медичні довідки. Вони сидять у центрі Києва, поки інші воюють. Податкова і СБУ мовчать, бо ті самі отримують відкати за те, щоб не бачити злочинів. Більше російського мільярда тільки на приватизацію готелю "Україна", мінімальні податки, борги по зарплатах. І ніхто не відповідає. А як думаєте, чиї рахунки світяться в банках? Укргазбанк, Райффайзен, Альфа, зараз Сенсбанк. Держфінмоніторинг є лише для тебе, для них можна все. Бо це не бізнес, а державна зрада. Знаєш або хочеш більше, пиши в Телеграм.